Топ чемпіонати Європи. Топ-5 розглянемо. І також вишенька на торті буде в кінці. Так що додивитесь до кінця цей відеопрогноз, друзі. Галопом по Європах і трішки за Атлантику заглянемо. Зовсім трішки. Отже, футбольний прогноз. Субота, 5 квітня. Вмощуємось зручненько. Не забуваємо підписуватись, хто ще не зробив цього, на наш канал. Ось прямо тут і прямо зараз. І пам'ятайте, друзі, ваші вподобайки і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам наперед. Отже, почнемо з англійської прем'єр-ліги. В суботу в рамках АПЛ я вибрав один матч. Астон Вілла Ноттінгем. Обидва клуби, що Астон Вілла в Лізі Чемпіонів показали зуби гарняцько в минулому сезоні. Точніше сказати, в сезоні, який добігає свого кінця. Ноттінгем в англійській прем'єр-лізі показує непогано зуби. І я вважаю, що обидва клуби достойні, але дома в Бірмінгемі краще, я вважаю, будуть грати господарі Бірмінгема Астон Вілла. І тут практично без коментарів я беру перемогу Вілли 2-0-3. Трішки більше двійки. По АПЛ поки що все. Далі Ліга 1. Франція. Тут я беру три матчі. <clears throat> Лідер ПСЖ грає проти футбольного клубу Анже. Тут неймовірно впевнена і результативна перемога парижан. Я беру ПСЖ перемога і тотал більше 3,5 1,77. Далі. Брест Монако. Багато хто вважає у цьому протистоянні фаворитами клуб Монако. Я не зовсім погоджуюсь з цим. Я беру індивідуальний тотал Бреста більше одного рівно. Коефіцієнт 1,75.
Третій матч з французької Ліги 1 Ліон Ліль. Тут так само дивлюсь. Ліон, хай невеличка перевага, але все ж таки неозброєним оком видно, що ткачі фаворити тут. Олімпік Ліон. І тут я не погоджуюсь. Я знаю Ліль, дуже добре цей клуб. Знаю, що вони спроможні забити гол, а можливо навіть і більше. І я очікую тут гарячий матч, друзі. Тут у мене є два варіанти. Можна брати на більше цілком матч. Я більш ніж впевнений. 1-2, 2-2, 3-2, може бути, 1-3, 3-1. Тут менше трьох м'ячів я не очікую. Але <clears throat> я дуже сподіваюсь, що Ліль заб'є одного м'яча і більше. Тому я і хочу ризикнути індивідуальний тотал другої команди гостей футбольного клубу Ліль більше одного рівно 1,61. По Франції поки що теж все. Далі у нас серія А Італія. Тут я беру матч Парма-Інтер без коментарів. Просто перемога Інтернаціонале. 1,54. Я просто передивився матчі останні Парми. Ну, просто, ну, никакая. Да. Аж ніяка. І другий матч в серії А Мілан-Фіорентина. Це все 31 тур. Тут Мілан видавлює із себе кожний забитий гол. Це дуже прикро наблюдати. Фіорентина показала, як вона може захищатися. Навіть проти такого клубу, як Аталанта. Тому я думаю, граючи в гостях в Мілані, Фіорентина буде захищатись, а Мілан буде намагатись забити. Скільки заб'є, не скажу, але я не думаю, що більше двох. Тому я і мій вибір тотал менше трьох. 1,63 коефіцієнт.
Так, Італію, Францію, Англію розібрали. І ще два матчі я пропоную. Ла Ліга Іспанія. Це 30-й тур. Реал Мадрид Валенсія. Отут однозначно результативна, впевнена перемога королівського клубу. Реал Мадрид П1 і тотал більше 2,5. 1,76. Барселона Бетіс. Останнім часом мені подобається гра Бетіса. Зірки нові відкриває цей клуб. Дуже-дуже небезпечний клуб. Навіть для Барселони, навіть у них на полі. Барселона, нагадую, досі ще грає на Стадіо Олімпіко. Це стадіон Еспаньола, стадіон, який був побудований до Олімпійських ігор 92-го року, якщо я не помиляюсь. Стадіон, який використовується також і молодіжною, і основною збірною Іспанії, і так само збірною Андорри, якщо дуже значимий матч. Отже, на Олімпіко будуть приймати Барса Бетіс. Ви знаєте, я не хочу наврочити, але я не буду брати перемогу Барселони. В цьому матчі, друзі, я беру обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Я впевнений, що Бетіс заб'є. Ну, звісно, Барселона також. Комусь повезе більше, можливо, це буде Барселона, але я не хочу на це ставити. Я вибираю просто обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,73. Ну, і я обіцяв вишеньку на торті. Бразилія. Серія А. Так само, як в Італії, у Бразилії іде серія А, серія Б. Це вже в загальному чемпіонаті Бразилії. Тому що хто цікавився футболом цієї неймовірної країни, і в футбольному плані, і в географічному, то тут є іще окремі чемпіонати кожного штатів індивідуально грають свої чемпіонати, свої кубки навіть розігрують. А потім вже грається ось уже майже ближче до середини весни, у них починається загальний чемпіонат всієї країни, який отак і розбитий так само на ліги. Серія А, серія Б, серія С.
І ось якраз я прошу пробачення, перший тур я зловив гаву. А ось другий тур, обіцяю, як мінімум буду намагатися по одному хоча б матчу, але такому самому гарячому, самому солоденькому вибирати із серії А бразильського чемпіонату і пропонувати вам свої плани, думки, пропозиції і варіанти прогнозів. Так от, на цей раз я вибрав матч одних з найвідоміших бразильських клубів, і титуловані вони достатньо серйозно. Корінтіанс проти Васко да Гама. Хто цікавився бразильським клубним футболом, підтвердить мої слова, що ці клуби досить відомі і популярні, і титуловані. Достатньо. Отже, другий тур вночі вже з суботи на неділю. По київському часу це буде 0:30. Пів першої ночі. Зустрічається Корінтіанс Васко да Гама. В першому турі Корінтіанс грав в гостях у Баїї. Баїя Корінтіанс 1-1. Результат першого матчу за участю Корінтіанс. Васко да Гама грали дома, приймали також неймовірно популярний і легендарний клуб Сантос, з якого був одним із улюблених і відомих тим, що звідти був сам Пеле, король футболу. Сантос програв на виїзді Васко да Гамі. Васко мають вже перші три очки в таблиці і першу перемогу. У Корінтіанса поки що одне очко. Але це тільки початок. Будемо спостерігати надалі, і я обіцяю, що будуть самі запеклі матчі. Можливо, я буду і по два, по три матчі вибирати, але як мінімум один із серії А буде, обіцяю. Отже, що я планую по цьому матчу. І я знаю, що Корінтіанс дома грає потужно, але ми бачимо, Корінтіанс і забиває, і пропускає. По минулому сезону я дивився так само, тому я допускаю такий варіант. Васко да Гама, навіть граючи в гостях, я вважаю, заб'є. Але мені здається, Корінтіанс все ж таки заб'є більше, ніж один м'яч. А хто зна, а можливо, навіть і Васку також заб'ють більше, ніж один м'яч. Я дуже часто ось в таких матчах зустрічав 2-2, 3-2. Так що я не здивуюсь, якщо і цього разу буде так. Тому, друзі, для того, щоб перший млинець не був скомканим, як кажуть, не пам'ятаю дословно те прислів'я, я хочу, перестрахувавшись, як то кажуть, на почин, зробити дуже обережну, але дуже впевнену ставку. Корінтіанс Васко да Гама, тотал більше двох рівно. Коефіцієнт 1,51. Я попереджав, дуже впевнена, але дуже обережна. Вишенька на торті обіцяна, тримайте. Дякую за увагу. Дякую, що ви у мене є, друзі. Також дякую вам за те, що ви вже підписані на YouTube канал MASTER CLASS. А хто ще цього не зробив, давайте виправляти цю ситуацію і підписуємось ось прямо тут і прямо зараз. Дякую. Ваші коментарі, ваші вподобайки – це найважливіша підтримка, найпотужніша мотивація і найголовніший стимул для подальшої боротьби і роботи. Друзі, дякую. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Ну а скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. І набагато раніше я їх там публікую, ніж готую тут відео на YouTube. Тому, хто не любить слухати мої довгі промови тут на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал.
Ви будете першими знати про мої прогнози. Першими. І будете заощаджувати як мінімум 5-10 хвилин свого особистого часу, а іноді і більше. Набагато більше. Так що, друзі, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Посилання на телеграм-канал і на всі інші мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Нібито нічого не забув. Дякую вам за перегляди, за активність, за підтримку. До зустрічі. Всім па-па.